Ну що, триває ранок надії. Як ми анонсували, ми зараз будемо говорити про те, що зараз на слуху. З нами вже пастор Михайло Аурелович Скрипкар. Доброго ранку вам.
Добре.
І, власне, Хелоуін, так, тобто зараз дуже багато було і святкувань цього свята, особливо в західних країнах. Це вже і в Україну прийшло. І ми бачили про трагедію в Сеулі, яка сталася. Каріна якраз нещодавно розказувала про це, скільки людей загинуло просто під час святкування цього дня. І це перегукується от з Днем всіх святих. В Америці дуже часто це зазначають. Розкажіть от трохи історії, що це взагалі за День всіх святих і хто і коли його започаткував. Можливо, ми бачимо якісь постанови цього святкування в Біблії?
День усіх святих – це є християнське свято, день пам'яті всіх шанованих церквою святих. І термін «усі святі» охоплює як канонізованих святих церквою, так і тих, хто, можливо, десь залишився невідомим за своє життя.
Угу.
І цікаво те, що історія свідчить про те, що католицькою церквою День усіх святих відзначається 1 листопада. Православною церквою це приблизно визначається десь 19 червня.
Угу.
Але історія свідчить про те, що спочатку свято всіх святих визначалося 13 травня. І на згадку про освячення папою Боніфацієм IV язичницького храму Пантеону в 609 році це відбулось. І у 8 столітті папа Григорій III 1 листопада освятив одну з капел собору Святого Петра на честь усіх святих і змінив дату свята. Потім 100 років по тому папа Григорій IV присвоїв 1 листопада статус спільного для всієї католицької церкви Дня всіх святих. Так говорять певні історичні дослідження стосовно визначення цих або появи цих свят.
Угу. Ну, бачимо, що дата, так, яку ми про католицьку згадали, максимально от тотожна і перегукується зі святом Геловіну. Ці свята якось пов'язані між собою, вони мають якийсь спільний, щось спільне, чому вони от так от поєдналися, чи звідки взагалі виникло ось Геловін в канун Дня всіх святих?
На думку багатьох дослідників, Хелоуін є християнізованим святом. Тобто була певна ціль для того, щоб християнізувати певні народи. І воно походить від стародавніх кельтських святкувань збору врожаю. Багато є інформації стосовно цього свята. І на ці урочистості всі ці урочистості мали назву Хамайн.
І коли кельти, які жили на території сучасної Великої Британії, вони ділили рік на дві частини – на світлу сторону і на темну сторону. І згідно з віруванням древніх кельтів, саме в ніч з 31 жовтня на 1 листопада злі духи приходили у світ людей. Для того, щоб захиститись від цих людей, вони одягались в певні шкіри тварин, і для того, щоб якось і задобрити цих духів, котрі виходили, вони пригощали, певно, їх частували або залишали певні частування на вулицях.
Угу.
Але що цікаво, на перевагу цьому святу католицька церква в VIII столітті почала визначати 1 листопада як День всіх святих, а 2 листопада шанувати пам'ять усіх померлих.
Тобто спочатку було свято от Геловіну, яке ми згадали, кельтське, оце дуже древнє, і потім християнська церква католицька вирішила в цей день зробити День всіх святих.
Да. Це з певною ціллю, щоб християнізувати цей народ, але ми бачимо, що історія свідчить про те, що їм не вдалося це зробити, тому що язичницьке свято разом з християнським, скажімо, святом, воно переплелось, і вже люди почали сприймати це свято, і тоді вже з'являється як Хелоуін свято. І потім ми вже бачимо, що вже коли переселенці із Великої Британії, вони із Шотландії переселились в Америку і в Канаду, з собою вони ці свята принесли.
Угу.
І спочатку в своїх громадах, як переселенці, святкували, а потім уже місцеві жителі вже почали сприймати вже це як обще свято, не як християнське, а як певні веселощі, котрі.
Мене це нагадує, знаєте, перегукується частково з історією нашої української православної церкви, тому що ми знаємо, Україна теж дуже давно була як язичницька країна, багато язичництва було, і якраз от хрещення Русі, християнізування, і багато свят, які були тоді, вони перенеслися в наш час. Тобто, до прикладу, коли там згадують Великдень, свято Пасхи, ті атрибути, які з'явилися, це те, що це якраз, це, як це правильно називати, ну, коли поєднуються.
Тут відбувалося поєднання, а тут ми бачимо, що
Так. І тут так само ж вони створили поєднання, щоб одне свято замінило інше. А зрештою воно стало одним цілим.
воно стало просто розважальним днем.
Так, тобто ми маємо такі приклади і в нашій країні.
Ну, на превеликий жаль.
Як сучасні християни мають, не знаю, реагувати так на Хелоуін, на День всіх святих, тому що все-таки День всіх святих – це вже зрозуміло, так, що це святі, які померлі, їх треба шанувати.
Реагувати.
Як ми сьогодні маємо до цього відноситись?
Ну, сьогодні ми бачимо, що для багатьох людей Хелоуін просто якась невинна розвага в наш час. Да? І дітки, і батьки готуються до цього свята. Але дуже важливо, щоб ми могли побачити те, що всі ці свята, вони суперечать Біблії. І Слово Боже, воно відкриває і показує нам важливі речі. Чому? Тому що в Хеллоуіні лежать фальшиві або неправдиві певні вірування стосовно померлих, демонів і, тобто, злих духів.
Цікаво.
Якщо ми відкриваємо повторення закону, 18 розділ, з 10 по 12 тексти, то там говориться про ці речі. І ми маємо можливість зараз відкрити для того, щоб ми могли прочитати. Дивіться, як написано, що Слово Боже говорить з приводу цього. Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь, ані ворожбита, ні чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні червомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. І в Слові Божому є багато таких віршів, де Господь звертає увагу людей, особливо на ці важливі речі. Є речі, котрі вони неприємні Богові, котрий створив людей по своєму образу.
Угу. Так, цікаво. Ну, власне, навіть якщо ми говоримо безпосередньо не про Хелоуін, так, тому що, ну, ми бачимо це поєднання Хелоуін, День всіх святих, з іншого боку, ми бачимо, що і такого дня, як День всіх святих, ми в Біблії прикладу не бачимо. І взагалі надання статусу святих комусь, ну, я не знаю, можете підказати, чи бачимо ми такий приклад в Біблії, чи нам взагалі варто акцентувати увагу на цьому святі Дні всіх святих і шанувати тих святих, яких визначила церква ортодоксальна?
Угу. Ну, якщо ми говоримо про ці два свята, День святих і Хелоуін, то, звичайно, Біблія говорить стосовно всіх цих речей. Як в одному святі, так і в другому святі є речі, котрі вони інші.
Угу.
І в Святому Писанні мова йде про це, що означає свято всіх святих, тобто хто може бути святим, хто не може бути святим.
Угу.
Що Біблія стосовно цих речей говорить, і Біблія відкриває нам ці важливі речі, що святим може бути тільки один Бог.
Ага.
І він, як Бог, закликає до святості. Не церква визнає, хто святий, хто не святий. Це в Божій владі. І тому Бог закликає кожну людину, щоб вона була свята, тому що сам Бог, він є святим.
Тобто виходить, що я просто хотіла запитати, що невже, щоб стати святим, треба померти? <laughs> Знаєш, шанують яких святих, які померли <laughs> за життя, ну не знаю, нікого так не шанують.
А, так, це точно.
А тут ви взагалі кажете, що святий один Господь, але ми ж маємо якось тоді прагнути до святості, так?
Да, ми повинні прагнути до святості. Просто церква, якщо дивитися з історичної точки зору, церква хотіла не колись в майбутньому, коли там Господь вже прийде, але тепер на землі якось визначити цих людей, якось їх, якусь, щоб вони вже отримали подяку стосовно того, що ось вони є святі. Але коли ми говоримо про святість, що таке святий? Біблійний словник говорить про те, що святий – це є відділений, чистий, обраний Божий. І далі воно говорить про те, що знов наголошує, що святим є тільки Бог. А святий – це та людина, котра, читаючи Боже Слово, прийняла рішення і каже: да, Господи, я буду жити стосовно Твого Слова.
Угу.
Я відокремлюсь від цього і хочу Тобі, Господи, служити.
А чи не є це зміщенням об'єкту поклоніння нашого? Тобто, коли ми шануємо святих, то значить ми замість того, щоб цей час, якусь свою шану, слова, там, молитви, так, присвятити самому Богу, виходить, що ми їх присвячуємо просто людям, які і ми не знаємо, чи вони були святими, і чи вони будуть на небі, теж ми не знаємо.
Ну, на превеликий жаль, так воно і є. Ми зустрічаємо це в сьогоднішньому християнському світі.
Угу.
І тому дуже важливо, щоб для нас Слово Боже було важливим. Слово Боже дуже гарно говорить, або Ісус Христос сказав в Євангелії від Івана 17 розділі, є дуже гарні слова в 17 тексті. «Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє є істина». Бог освячує своєю істиною, не людською, не те, що приємно людям, не те, що хочеться людям. Бог хоче освятити, тому що Він святий. І Його Слово – це те святе Слово, котре готує людей до цієї святості.
Угу.
Дякуємо.
Так.
Ми зрозуміли, в принципі, що це не біблійна позиція, так, шанувати святих, що святих, на жаль, <laughs> серед нас нема, що святий один Господь, і йому одне поклоніння. Як бути тоді, от просто, знаєте, таке запитання, тому що це стосується нашого життя зараз. От чи нормально просто прикрасити будинок цими гарбузами? Чи якщо людина в це ніякого сенсу не вкладає, чи все-таки краще цього поберегтися? Ми знаємо, що в нас, в принципі, в Україні це поширено, але не так, як, наприклад, в Америці, так? Тому що там всі християни, але всі прикрашають свої будинки.
Угу.
От як до цього також ставитись?
Звичайно, це велика небезпека. Чому? Тому що це є заігрування з демонськими певними речами, силами. Тому що Слово Боже каже, що разом з дьяволом з неба було скинута третя частина ангелів, котрі потім стали демонами. Тобто ті, котрі підкорились сатані або дьяволу. І на сьогоднішній день дьявол використовує різні можливості для того, щоб відвести погляд від істини, від святості, про котру говорить Господь, і дати все, що можливо людям, для того, щоб люди не думали про серйозні святі речі, про котрі говорить Господь.
Угу. Тобто, все ж таки триматись осторонь цього і не намагатися аргументувати це: я нічого в це не вкладаю, це просто для краси, це просто свято осені, це просто цікава пригода. Тобто, дійсно, от як говорив ще, мені здається, пару років назад християнський блогер Олег Боков, так, він випускав відео і він казав, як диявол входить в наше життя через гарбуз. Тобто такі якісь безобразливі якісь речі, так, але можуть мати серйозні наслідки.
Я навіть про що скажу, останні декілька днів є там в моєму районі заклад, куди я там люблю сходити какао випити, чай. І я дивлюся, що їхній заклад зараз прикрашений повністю, там офіціанти, вони з гримом, цим всім. І у мене просто відразу, мені не хочеться туди йти, тому що я вже знаю, що це таке. І навіть просто перебуваючи там, так, це не я це прикрашувала, не я нафарбувалася, але все одно от, мені здається, що краще сторонитися такого.
Так, мудрості всім нам. У нас є Святе Письмо, ми користуємось ним, ми прагнемо до своєї святості, а для цього нам потрібно виконувати ті постанови, які Бог залишив. Дякуємо вам, пане Михайло, що долучилися до нашого етеру. Дорогі друзі, говорили про День всіх святих, про Хелоуін, як ставитися до цього християнам. Продовжуємо наші духовні роздуми у духовному сніданку. Залишайтеся з нами.